Mafia Old Country. Скажи мені, будь ласка, чи бачив ти якусь інформацію, крім короткого тизер-трейлеру? Бо я думав, що був повноцінний анонс, але я погуглив і, ну, от є цей на хвилинку трейлер з прикольним візуалом, і все.
Ну, я трошки подивився різні матеріали, різні статті. З трейлер, ну, те, чого я сам не побачив в трейлері, але те, що побачили різноманітні видання. Ну, по-перше, те, що всі події будуть відбуватися, власне, на Сицилії. Багато чого буде відбуватися в містечку Палермо. Сподіваюсь, правильно назвав його.
Наче так.
Що ще цікаво, це буде відбуватися на початку ХХ століття події гри, тобто ми будемо мати, власне, приквел до всієї серії. І приблизно в ті роки, якщо я не помиляюся, якраз і з'явилося взагалі і поняття Mafia, і Mafia. Тобто в нас буде, скоріш за все, гра про, ну, і, власне, із назви це теж якби так здається, що в нас буде гра про, ну, як з'явилася Mafia.
Origin, поняв? Mafia Origins. Тільки я сподіваюся,
Mafia Origin, та.
що там сюжет буде краще.
От. І це може бути дуже цікаво. А, і ще прикольна деталь, що, знову ж таки, це помітили журналісти. В другій частині «Mafia» гра починається з того, що головний герой під час Другої світової війни на Сицилії, ну, там він воює, коротше.
Воює, та.
Та. І прикол в тому, що кадр тієї будівлі, ну, дуже схожий тієї будівлі, де він був, є в трейлері.
О, оце прям, це хорошо. Тут я задоволений. Окей, давай рухатись за стандартною схемою. Чи грав ти в попередній Mafia і що можеш сказати? Давай про першу, будемо крок за кроком.
Я скажу так, я грав в оригінальні частини, але оригінальні частини я не пройшов жодну, тобто не першу, не другу. Я грав вже в ремейки. Перша частина це щось, я пройшов її кілька разів, напевно, вже три, а може чотири вже рази пройшов. Мені дуже подобається, це прям от те, чого я хочу від багатьох ігор. Закручений сюжет, цікаво, екшен. Ну, не знаю, прям дуже, дуже класна гра. Я знаю, що її критикували багато фанатів саме оригіналу, але Але для мене, ну, типу, я люблю більш сучасні ігри, тому, власне, ця мені дуже зайшла, перша частина.
Окей.
Друга, вона.
Секунду, дай скажу також кілька слів, тому що стосовно першої Mafia, у мене були такі свої специфічні сприйняття. Чому? Мені друг мій, який взагалі не дуже геймер і грав в фіфу переважно, але ще в студентські мої роки такий казав: є гра «Mafia», вона просто неймовірна. І він, очевидно, про ту саму першу версію «Mafia». Він такий: вона така крута, вона така суперова. І я, очевидно, людина, яка виросла на таких іграх, як Assassin's Creed 2, <laughs> запускаю цю Mafia найпершу, не ремейк, не цей ремастер, чи як вона така, і такий, ну, скажімо так, на любителя гра, <laughs> якщо чесно. Вона, здається, ще в розширенні 3 на 4 йде. От, і насправді, хоч сюжет там непоганий цілком, як на мене, але він мене не вразив. Але коли я побачив цей ремейк, я такий: о, ну, це тема. Ну, тобто, вона неймовірно гарна, ця гра. Вона прям дуже атмосферна, дуже красива і на хороший сюжет вона накладається просто чудово. І я навіть її на стрімі пройшов, і мені дуже сподобалось. Я прям отримав велетенське задоволення. Якщо не помиляюсь, на неї є українізатор, як і на другу частину. І от все в неї добре. Єдиний мінус, так як оригінальна гра не мала відкритого світу, а от перероблена має, я не зрозумів, чому вони не вигадали жодних активностей для цього відкритого світу. Ну, тобто, там відкритий світ, в якому нічого робити. От по сюжету ти їдеш, ти можеш їхати не тільки по сюжету, але робити там вообще нічого. Обіцяли, що дадуть функції таксування, ну, тобто таксі-місії, але в момент, коли я грав, їх не було. От, це єдиний мінус. Але в цілому мені дуже сподобалась от реалізація старого сюжету і нової графіки. Давай до другої частини. Що думаєш про другу частину?
До речі, якщо про першу ще додам, я взагалі не помітив нічого про відкритий світ, бо я просто от почав сюжет, закінчив сюжет. І так кожен раз, коли я граю. Почав сюжет, закінчив сюжет. Далі гра для мене не існувала. Друга частина, власне, теж грав колись в дитинстві в оригінальну трошечки, але повністю пройшов пару разів вже оцей чи ремейк, чи ремастер, ну, от то, що свіже вийшло, Definitive Edition.
Мені сподобалось. Власне, мені сподобалось. Та, це не настільки перероблена гра, як перша, але це приємно грати. Та, ти відчуваєш, що це вже щось трошки таке застаріле, щось додали, щось не додавали, типу, щось залишили старе. Але це цікаво грати. Там, знову ж таки, дуже цікавий сюжет, дуже цікаво дивитися за розвитком подій. Ти прям починаєш перейматися долею головного героя. Тобі не байдуже. От, і це мені дуже подобається в іграх. Тож, класна гра. Я точно буду проходити її ще раз.
О, цікаві в тебе розваги, треба буде записувати окреме відео про людей, які проходять ігри. Повторно, я за життя пройшов двічі дві гри. Окей.
Assassin's Creed Odyssey.
<laughs> Окей, ну, не без цього. Але, блін, я пройшов Diablo 2 багато разів, дуже багато, типу, в районі там 30. От. І я пройшов двічі Кіберпанк, але тільки тому, що додали українську мову, і я хотів прям повністю новий experience схопити, ну, тобто повністю українською пройшов.
Diablo 2 в дитинстві чи в дорослому житті ти пройшов двічі?
Коли був студент, не двічі, разів 30, коли був студентом, тому що основна перевага
А, за різні класи.
за різні класи і за різними підходами, з різними прокачками, і ключове, Diablo 2 так зроблено, що кожен твій try, він унікальний, виключно через речі, які тобі падають. Там настільки математика луту вражаюча, що залежно від того, що тобі випало там на умовному там першому підході, там за перші 3 години, твій ігровий досвід прям сильно відрізняється. Тобто тобі може чорна штука випасти, і ти з щитом там ходиш, всіх нагибаєш і, ну, направляєш свій розвиток в одну сторону, а може не випасти і будеш направляти в іншу. Там глибокий ігролад, і для мене він прям топовий. Я обожнював цю гру, і для мене кожен новий досвід, типу там нікромант на големах, нікромант на кістяних стрілах — це абсолютно різні речі. Так само друїд, який качається в ведмедя, і друїд, який качається через мерчі, це просто різні ігри. Я проходив дуже багато, і в тому числі майже пройшов на максимальному рівні. Там гра побудована так, що ти перший раз проходиш і можеш проходити ще раз, але складніше, і там всі предмети по-іншому названі. І ще раз, як третій рівень. І ми майже пройшли це на хардкорі. Ну, тобто ми грали на хардкорі в той момент. Я вже так задрочився, що я грав тільки на хардкорі. І ми з другом грали, і ми грали нашими тому персонажами, я друїдом, він паладином, і він помер у другому місті максимального рівня складності на хардкорі. І ми такі, ну ладно, <laughs> не получилось.
От, але це ми відволіклись. Власне, третя частина. Що думаєш про третю? Грав?
Третя частина. Не з першого разу я зміг її пройти, я скажу так. Я її, ну, взагалі я почав так, щоб, типу, взятись за проходження, я почав з третьої частини, тоді ще не було Definitive Edition. От я сів проходити третю частину і кинув, бо мені стало нудно. Але після того, як я пройшов дві частини Definitive Edition, я такий, ну, коротше, треба спробувати. І не можу сказати, що там прям дуже поганий сюжет чи погані ігрові механіки. Там багато грінду, там багато дуже однотипних завдань, типу зачистити той район, зробити ось то. І це дуже одноманітно. І якщо це все викинути, для мене б вийшла б досить непогана гра. Якщо викинути оце от всі зачистки районів, там якихось там захоплення, якщо це все викинути, просто залишити сюжетну гру без оцього всього, було б класно. Але вони так не зробили. Багато хто хейтить, до речі, третю гру, може, якраз теж через це. Але загалом, ну, типу, може бути, може бути. Але я б, власне, якщо буду колись перепроходити всі частини там в хронологічному порядку, я б третю скіпнув.
Окей, стосовно другої частини для мене от вагомим фактом те, що я пам'ятаю головного героя Віто Скалетто, і я проходив гру, і я такий, блін, а працює. Тобто я не можу сказати, що я вражений якось був, що це там моя улюблена гра, і я там став би її фанатом цієї серії. Але от історія, вона просто працювала. Я пам'ятаю, що я отримав задоволення, знаєш, як від хорошого фільму. Не ідеального, не того, що змінює твоє сприйняття, не того, якому ти будеш все рекомендувати, а от хороший, шикарний вечір, прямо от отримаєш насолоду. І я пам'ятаю, що там от сюжет і сама гра, ключова, от сама гра в роботі з сюжетом разом, вона давала досвід, який от виправданий. Тобто ти витратив час на цю гру, і ти отримав задоволення от від всього, що в тебе було. І мені було дуже круто. Але в третю гру я не грав взагалі. При тому, що, як ти знаєш, я фанат грінду <laughs> і можу дозволити собі лутати всяке сміття. Але наскільки я бачив у відосах і на стрімах, основна проблема цієї гри якраз от в тому, що ти сказав, що вона в якийсь момент стає нудною і одноманітною, і ти на вагах, типу, грати в це і отримувати сюжет, обираєш не грати і не отримувати. Тобто грінд не виправдовує історію, і час, який ти витрачаєш на цей грінд, абсолютно не вартує тої історії. І я якось от для себе не змотивований був. Але ключовим, звичайно, для мене стало те, що там немає української локи, взагалі ніякої, ну, тобто навіть роботизованої. І я подумав, що якщо з'явиться, то я пограю. Ну, якби приділяю увагу, питань немає. Якщо немає, ну, Не те, щоб я прям хочу ганяти по місту і зачищати блокпости. Немає такого, що от жодної гри іншої такої немає, щоб я міг вибрати її. Але якщо ми йдемо до Mafia Old Country, я такий, типу, замало інформації, але є відчуття, що вектор вони, принаймні, як ідею, обрали правильно. Тому що для мене і перша, і друга Mafia, які мені дійсно сподобались, були дуже крутими саме за рахунок історії, атмосфери і персонажів. Воно все працювало разом. Зараз, немов, є ідея побудувати хорошу міцну історію з хорошою атмосферою. Але чи буде вона реалізована, я от не знаю. Я щось не довіряю, знаєш, цим поверненням до коріння, бо зазвичай, якщо є така тема, то це означає те, що вже був невдалий експеримент, і в команді мало хто залишився з тих, хто шарили, як воно повинно бути. Я завжди з підозрою ставлюся до цього. А ти що думаєш, вийде у них зробити хорошу атмосферну гру?
Я не знаю, можливо, я занадто оптимістично якби сприймаю, але поки немає зворотніх доказів, я хочу думати, що це буде щось на кшталт першої та другої частини.
Ну окей, давай в це вірити разом. Є записи відео проходження по Mafia на каналі?
Так, першої.
О, прекрасно. Значить, залишимо посилання на неї. Дякую, що були тут. Па-па, всім найкращого.